Вітаю вас! Це новини на С Т С. З вами я, Оксана Щербак. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Про головні події середи двадцятого березня вже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. Хвора на кір породілля померла у пологовому на Басах.
На старті кір розвинулась тяжко, з ускладненнями, розвинулась двобічна пневмонія.
У Сумах жінка випала з тролейбуса.
Дверь закрывают, закрывают, и я выпадаю просто, просто на улицу.
Арешт майна за несплату податків, з підприємців стягують борги.
Близько тисячі чотириста боржників з загальною сумою заборгованості більше двохсот мільйонів гривень.
Немовля залишилося без матері. У пологовому будинку на Басах померла породілля, яка хворіла на кір. Про цю жінку ми розповідали у попередніх випусках новин. чотирнадцятого березня вагітну привезли до пологового, де вона народила здорову дитину. Хворобу у немовляти не діагностували, але ризики, що кір все ж міг передатися від матері до дитини. Маргарита Сахно продовжить.
Це пологовий будинок на Басах. Сюди з Буринського району з переймами привезли вагітну двадцятичотирирічну жінку. Вона була хвора на кір. За інформацією медиків, породілля мала всі щеплення. З іншими пацієнтами не контактувала та перебувала в ізоляційній палаті.
На старті кір розвинулась тяжко, з ускладненнями, розвинулась двобічна пневмонія, субтотальна пневмонія, респіраторний дистрес-синдром дорослих. І, ну, практично ці поліорганна недостатність, стани, які, ну, дуже тяжко виправити, особливо якщо є супутні якісь захворювання.
Відтак, пологовий будинок на Басах не прийматиме вагітних та пацієнток до п'ятого квітня. Такий наказ підписав начальник управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації.
Ми переводимо всіх жінок, які поступають на третій рівень, в Сумський міський пологовий будинок. Чому так? Тому що на сьогодні цей пологовий будинок також забезпечений кадровим потенціалом, лікарями з вищою категорією.
Сергій Бутенко повідомив, що причини смерті породіллі стануть відомі тільки після розтину. Наразі немовля ще досі перебуває в ізоляційному боксі. Далі його переправлять до Сумської обласної дитячої лікарні. Потім дитину передадуть батьку. Маргарита Сахно та Володимир Сурков. Новини С Т С.
У Луганській області у зоні проведення О С від кулі снайпера загинув боєць п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Євген Киричанін. Євген з села Деркачівка Недригайлівського району. Солдату-навіднику було всього двадцять років.
У Сумах тролейбус мало не позбавив пасажирку життя. Вона випала з транспорту на зупинці, а тролейбус поїхав далі. За кілька метрів зупинився. Чим скінчилася ця історія, знає Марина Пільтяй.
О дев'ятій вечора пані Галина сіла у тролейбус номер сім, доїхала до однієї з зупинок на проспекті Курському. Якби ж вона знала, чим для неї обернеться ця поїздка.
Последнее кресло, я встаю к выходу э, уже в дверях, дверь меня выталкивает, то есть э, и транспортное средство продолжает ехать, то есть меня дверь закрывает, закрывает, и я выпадаю просто, просто на улицу. Я выпадаю, понятное дело, что моя первая реакция какая, то есть я, я не пойму, в чем дело.
Поки жінка оговтувалася від падіння, тролейбус проїхав кілька метрів і зупинився.
Смотрит на меня кондуктор, я говорю, как вам не стыдно, что происходит? Она, да я что, я ни при чем. Я говорю, в смысле ни при чем, как ни при чем? Дверь закрывается, и все, и троллейбус уезжает дальше. Темнота, ну, двадцать один тридцать пять, это уже темно, на улице, к сожалению, никого не было. Вот и все, вот реакция.
Вже вдома героїня нашого сюжету зателефонувала до ка пе «Електроавтотранс», але близько десятої вечора слухавку вже ніхто не взяв. У відчаї вона опублікувала пост у Фейсбуці. Зранку з нею зв'язалися працівники підприємства та запросили переговорити з начальником служби руху. На розмову жінка вирушила з нашою знімальною групою. Варто зауважити, що запрошення на цю зустріч від ка пе «Електроавтотранс» журналісти телекомпанії ес те ес не отримували. Вже на території ка пе почався детальний допит, щоб зрозуміти ситуацію.
Вот, вот место возле окошечка, которое за дверью. Вот сколько нужно человеку, чтобы выйти? Ну, секунду, две. И то есть я на середине пути, меня просто вытолкнули.
Информацию мы соберем, мы опросим, я вам это гарантирую, мы опросим и водителей, и кондукторов.
Но я бы...
У Галини на очах сльози, а нерви на межі. Все через байдуже ставлення кондуктора та водія тролейбуса, у якому це сталося.
Когда кто-то выпал, вы реагируете?
Галина Леонидовна,
Вы выходите, вы как-то кондуктор, которая видела, она не попыталась выйти, водитель, который остановился почему-то, потому что наверняка люди стали с задней площадки кричать.
разрешите?
Сто процентов, потому что он проехал и остановился. Почему он не вышел?
Будет проведена служебная проверка по фактам, изложенным в жалобе. Объективно, тщательно и очень глубоко. По результатам этой проверки будет принято решение или о привлечении к дисциплинарной ответственности, или же материальное.
Після спілкування з працівниками ка пе «Електроавтотранс» пані Галина поїхала робити рентген, бо спина й лікоть досі не відійшли, болять. Але все ж ця історія закінчилася більш-менш добре, адже вона лишилася живою. На відміну від дівчини, яка у лютому дві тисячі шістнадцятого року потрапила під колеса тролейбуса на зупинці «Лавина» і загинула. Причини трагедії досі не встановлені, винних не покарали. Марина Пільтяй, Володимир Сурков, новини ес те ес.
Хуліганство у Сумах. На проспекті Лушпи в одному із магазинів група неповнолітніх почала чіплятися до двадцятирічного хлопця та його знайомої. Залякуючи ножем, ті хотіли наживи.
Погрожуючи розправою, один із зловмисників відібрав у чоловіка годинник. Потім компанія накинулася на цього чоловіка та почала його лупцювати. По приїзду поліції всі ці молоді люди розбіглися.
Тим часом охоронець магазину викликав поліцію.
Підозрюваний, на якого вказав потерпілий, побачивши наряд поліції, почав тікати. Нам довелося преслідувати його приблизно п'ятсот метрів. Спільно з, патруль... з екіпажем патрульної поліції підозрюваний був затриманий в районі Харківської.
Наступного дня правоохоронцям вдалося відшукати ще трьох хуліганів. Їм від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. Арешт коштів, опис майна та заборона виїзду за кордон. Такі заходи загрожують усім підприємцям, які ухиляються від сплати податків. Представники пенсійного фонду, яким заборгували чимало коштів, разом з виконавчою службою вийшли на рейд по бізнесменам-боржникам. Подробиці дивіться далі.
Сумське управління пенсійного фонду щомісяця нараховує виплати майже ста тисячам пенсіонерів. На це спрямовують понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Частина цих коштів надходить до фонду за рахунок сплати єдиного соціального внеску підприємцями. Проте деякі з них ухиляються від сплати податків і мають борги, які набули ще до дві тисячі тринадцятого року.
В нашому управлінні на примусовому виконанні знаходиться близько тисячі чотирьохсот боржників загальною сумою заборгованості більше двохсот мільйонів гривень.
Аби зменшити цю заборгованість, пенсійний фонд передає інформацію по усім боржникам до виконавчої служби. Далі цими боргами займаються безпосередньо державні виконавці.
Цих боржників попереджали дуже багато раз, направлялися їм виклики, але вони не з'являлися.
Якщо ж бізнесмени-боржники не сплачують кошти, представники пенсійного фонду разом з державними виконавцями приходять до неплатників, аби стягнути борги або накласти арешт на їхнє майно з подальшою реалізацією. Одним із таких підприємців є господарка магазину одягу. Вона протягом тривалого часу не сплачувала податки. На місці її не було, тож спілкувалися з продавчинею.
Ми неоднократно направляли виклики до боржника. Боржник не з'являється і не сплачує. Тому вже будемо проводити примусові заходи, будемо описувати майно для погашення боргу.
Продавчиня одразу викликала власницю магазину та ж повідомила, що немає коштів, аби сплатити весь борг одразу, тож пообіцяла повертати його частинами.
Буду платить, буду платить.
Тоді ми, тоді ми будемо, тоді ми,
Частами только. Хоть меня посадите, не могу. Откуда у меня такие деньги?
тоді будемо проводити опис майна.
В результаті державні виконавці залишили реквізити для погашення боргу та виклик до державної служби, аби розібратися в її справі більш детально. Якщо найближчим часом жінка не погасить заборгованість, її майно арештують. Крім цього, боржників, які ухиляються від сплати, можуть подати у розшук та заборонити виїзд за межі України. Слід зазначити, що такі заходи дають свій результат.
Щомісячно управлінням по фізичним особам-підприємцям з єдиного соціального внеску, це по боргам, які набуті до першого жовтня дві тисячі тринадцятого року, управління стягує приблизно десь п'ятдесят тисяч, з внес з загальнообов'язкового державного пенсійного страхування десь двадцять п'ять тисяч. Це по фізичним особам-підприємцям.
У пенсійному фонді наголошують, що заборгованість може не лише негативно вплинути на розмір пенсії, а й слугувати причиною для відмови у її призначенні. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
У Сумах зібрали громаду, аби обговорити проект капітального ремонту скверу імені Тараса Шевченка. Що цікавого було на засіданні та кому воно справді було потрібно, розкаже Маргарита Сахно.
Сквер Шевченка у самому серці Сум і мав би бути окрасою нашого міста. Зараз він у дещо занедбаному стані, тож у дві тисячі дев'ятнадцятому його запланували капітально відремонтувати.
Місце біля пам'ятника Шевченку – це символічне місце. І перш за все треба звернути на це увагу, і добре би було, якби ця місцина справді відзначалась своїм колоритом, можливо, якоюсь мірою знайти якісь способи, щоб вона відзначалась і національним колоритом.
Сквер виник у другій половині дев'ятнадцятого століття. Його автор невідомий. Зараз свої пропозиції можуть запропонувати усі бажаючі.
И если вы хотите сделать, допустим, очень такой европейский простір на территории сквера, то его посетители, отойдя два шага в сторону <laughs> Покровской площади, наткнутся на очень неприятное зрелище. Поэтому я очень прошу пересмотреть границы реконструкции.
Цікаво те, що саме обговорення не має суттєвого значення, адже проект вже затвердили і навіть винесли на електронні торги.
Сегодня получается, что мы обсуждаем то, что сегодня, по сути дела, не надо обсуждать. Наверное, формат сегодняшних обсуждений надо перевести в другое русло. Давайте обсудим спрятанное сегодня от общественности задание на проектирование. Туда поймем статус охранной зоны, статус озеленения, памятников, э, следующих объектов.
За час громадських слухань надійшло чотири пропозиції щодо капітального ремонту скверу Шевченка. Чи дослухаються до людей проєктувальники, побачимо з часом. Маргарита Сахно та Кирило Ульянченко, новини С Т С.
І до новин спорту. Понад сто сімдесят спортсменів з Сумської, Харківської, Полтавської та Чернігівської областей протягом трьох днів боролися за першість у боксерських поєдинках юнацького зонального чемпіонату України. Впродовж останніх років такі турніри проходили у Харкові. У цьому ж році кращі боксери регіону приїхали помірятися силами до Сум. Найцікавіші бої пройшли в останній день змагань під час фінальних поєдинків. двадцять одна вагова категорія і двадцять один напружений бій. Хлопці вже підійшли до віку, коли на рингу боксери йдуть від безкомпромісного панча і починається справжній дорослий бокс із тактичними хитрощами, боротьбою не лише сили характерів, а й умінням мислити і швидко перебудовуватися під час поєдинку. А ще майбутні чемпіони у кожному бою викладалися на всі сто. Жага до перемоги їх просто переповнювала, звідси й така кількість нокдаунів і навіть нокаути.
Занимаюсь пять лет, э, провел боев двадцать семь и двадцать четыре победы. Ну, я старался победить изо всех сил. Тренер давал э, установки, чтобы я хорошо двигался и уход-, ну, делал свои степы и, ну, был более в защите.
За багато років це, мабуть, вперше проводиться такий турнір такого рівню у нас в місті і в Сумській області. Зональний чемпіонат проводиться відбірковий на загальний чемпіонат України з боксу серед юнаків, який буде проходити в місті Затоці Одеської області. На нього будуть попадати спортсмени, які займуть перше, друге місце в зонах.
двадцятого березня у всьому світі відзначають Міжнародний день щастя. Цю дату започаткувала Асамблея ООН. Щороку вони публікують рейтинг, згідно з яким другий рік поспіль найщасливішою країною світу є Фінляндія. На другому місці Данія, на третьому – Норвегія. Україна опинилася на сто тридцять третій сходинці між Чадом та Ефіопією. Останнє місце у рейтингу посів Південний Судан. В опитуванні дослідили декілька аспектів, зокрема В В П на душу населення, очікувану тривалість життя, рівень соціальної підтримки, корупції та інші дані. Ось такі новини ми підготували для вас. Команда С Т С вже працює над наповненням нового випуску. Завжди до ваших послуг гаряча лінія С Т С. Номери незмінні, телефонуйте, якщо маєте цікаву інформацію. Це ще не все. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Дочекайтеся. І пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб життя посміхалося вам, подаруйте йому спочатку свій гарний настрій.
Освіта, бізнес та влада – саме ці три гілки здатні скерувати агросферу у прогресивний напрямок. Тому на базі Сумського національного аграрного університету відбувся діалог між керівництвом області, сільськогосподарських підприємств та професійно-технічних навчальних закладів. Вони обговорили інноваційні підходи підготовки агрофахівців.
Наша місія – це створення позитивного іміджу аграрних професій. Ми повинні зламати старий стереотип, що це не престижно, що це якось, якось не саме краще. Це дійсно сьогодні краще, і підтвердженням цьому були слова Дмитра Олексійовича, і ви всі знаєте, сьогодні аграрний сектор є локомотивом економіки держави. І е, наша мета – це е, ми, ми в Європі територіально, але ми хотіли, щоб нас визнали як європейську країну, як європейську країну за якістю освітніх послуг.
Наша спільна задача – зробити галузь високопрофесійною, зробити галузь високоінтелектуальною. І ми, як обласна державна адміністрація, сподіваюся, обласна рада буде надалі підтримувати, будемо реалізовувати спільні проекти.
Оскільки більше чотирьох років СНАУ тісно співпрацює з аграрним бізнесом, керівництво закладу розуміє, сучасний роботодавець потребує висококваліфікованого працівника не тільки у теоретичному плані, але й у практичному.
Він повинен володіти знаннями, хотіти перевчатись, комунікації, працювати в команді. Звичайно, для університету це обов'язково сьогодні вже іноземна мова. До профтехосвіти ми хочемо це зробити.
Вдалий приклад того, як освітяни, так і підприємці розуміють потреби один одного – це співпраця компанії «Агротехсоюз» та Сумського національного аграрного університету.
Зараз у нас є декілька проєктів, які ми, ну, вже успішно, можна сказати, реалізовуємо. Це перша співпраця з компанією «Лемкен» на виставці «Зернові технології». Вдало, я можу сказати, ми провели переговори, правильно, Володимир Іванович? Тобто ми ще одного світового виробника залучаємо до аграрного університету.
Однак пріоритетна задача для обох сторін – це залишити робітничі кадри на місцях, підвищити їх професійний рівень та навички не за кордоном, а саме на Сумщині. Щоб реалізувати цей план, на базі Сумського НАУ буде створено критий полігон Центру точного землеробства. Вдалося це зробити завдяки фінансовій підтримці Сумської облдержадміністрації та обласної ради. Матеріальна база полігону дасть змогу стовідсотково відтворити реальні робочі умови та ознайомити студента з технікою, яку використовує сучасний підприємець. Освоїти знання зможуть студенти професійно-технічних навчальних закладів та студенти коледжів і СНАУ. А вже досвідченим працівникам та представникам агробізнесу вдасться тут пройти перекваліфікацію.